Вітаю вас! Намалюємо сьогодні ескіз цікавої квіточки, яку потім ми намалюємо котячим пензликом. Для початку нам треба намалювати коло. Я вже це підготувала, намалювала коло. У мене, бачите, приблизно 4 пальчика діаметр кола. Ділимо це коло навпіл. На середній лінії відмічаємо дві крапочки, ділимо цю діагональ на три частинки. І тут малюємо маленьке коло всередині. Я буду натискати дуже сильно на олівець, щоб вам було гарно видно. Але ви, коли малюєте ескіз, малюйте дуже легенько. І далі розпочнемо малювати пелюсточки у вигляді горішків. Перша пелюсточка вниз піде. Це така краплинка. Ось така. Перша. Далі ми будемо попарно малювати ці пелюсточки в різні боки, але будемо їх трішечки вигинати, наче вушка у зайчика. Ось таким чином. Дивіться, ось. Одна пелюсточка в один бік і приблизно така сама в інший бік. І потім ще пара пелюсточок. Одна, і в інший бік друга. І намалюємо ще по одній парі пелюсточок. Ось так. Я гадаю, нам буде цього достатньо. І далі у нас тут буде це теж горішок, але буде горішок відкритий, тому я намалюю таку лінію дугу, до якої ми будемо дотягувати зернятка. І в цій частині верхній ми ще намалюємо такий віночок із зерняток. Для цього я теж розмічу такий трикутничок, де ми будемо малювати ці зернятка. Ось. Наш ескіз готовий, можна розпочинати малювати фарбами.